Усім привіт! Мене звати Маріам, я представниця освітньої платформи SHI IT Academy. Сьогодні я хочу познайомити підписниць і глядачок Women in Tech із нашою академією і розповісти, чим ми займаємося та чим можемо бути корисні. Ми створили академію, щоб допомогти тим, хто хоче пов'язати своє життя з IT. Наша основна задача – навчати людей будь-якого віку і професії IT-спеціальностям, як технічним, так і нетехнічним. Останніми роками працівники IT-індустрії стали ще більш затребуваними у світі. Значну роль в цьому зіграла пандемія. А тоді багато людей зрозуміли, що без онлайн-середовища зберегти роботу стає дедалі важче. На користь IT в Україні свідчить і те, що під час війни цей сектор постраждав значно менше за інші. Нацбанк регулярно звітує про рекордні експортні надходження до бюджету, які продовжують рости. Наша ціль – це зробити свій власний внесок у розвиток IT-індустрії, надаючи нашим студентам якісну базу знань та полегшуючи старт нового кар'єрного шляху. Особливості SHI IT Academy – це детально продумана сучасна програма, це досвідчені викладачі практики, зручна платформа для навчання, а також допомога у працевлаштуванні. За час існування академії ми відкрили 9 курсів, з них 4 технічні – це iOS-розробка, основи фронтенду, мануальне тестування, а також розробка на Node, та 5 нетехнічних – це HR-менеджмент, маркетинг в IT, веб-дизайн, рекрутмент, управління проєктами. І цей список, звичайно, буде лише поповнюватися. Навчання триває від 1,5 до 3 місяців. За цей час студенти встигають освоїти основи напрямку та отримати базові навички для роботи. На кожному курсі є практичні домашні завдання, які своєчасно перевіряються викладачем. Багато хто з новачків упевнений, що для старту навчання вже потрібно мати певні знання, але це не так. Наші курси допомагають почати з нуля. Ми навчимо всьому, що потрібно для старту в IT. А якщо ж ви маєте технічну освіту або релевантний досвід, це безумовно плюс. Якщо ж ні, вам просто знадобиться трішечки більше часу і наполегливості. Ще одне поширене питання від студентів: чи потрібна англійська мова для навчання, якщо так, то якого рівня? Відповідаю, безпосередньо для навчання потрібен мінімальний рівень володіння англійською мовою, щоб розуміти термінологію. Такий рівень здебільшого є майже в кожного. Так вийшло, бо англійська мова нині зустрічається всюди, на вивісках, в рекламі, в англіцизмах сучасної української мови. Тож навіть у тих, хто не вчив англійську, є мінімальний пасивний лексичний запас, якого повинно, в принципі, вистачити для навчання. Але при цьому ви повинні розуміти, що для роботи в IT-компанії критично важлива англійська мова. Тому порада для всіх: неперестанно вчіть та практикуйте англійську мову, вона стане вам у нагоді незалежно від обраної спеціальності.
СHI IT Academy – це освітня платформа на базі компанії CHI Software. Компанія регулярно відкриває вакансії в оплачувану інтернатуру на технічні спеціальності. Щоб зайняти місце, треба пройти підготовчий курс від спеціалістів компанії. Він безкоштовний і тривалістю, як правило, 1-2 місяці. Після закінчення навчання на студентів чекає цілий ряд співбесід та, власне, сама інтернатура, тобто стажування в компанії. Тут же є певні вимоги. У майбутніх інтернів мають бути базові технічні знання та англійська мова не нижче рівня Intermediate. Інтернатури за різними спеціальностями стартують кілька разів на рік, тому так, місця в IT вистачить на всіх. Після реєстрації з вами зв'язується менеджер курсу. Це ваш особистий помічник з організаційних питань. Ви підписуєте договір, вносите оплату і, власне, починаєте навчання. До речі, оплату можна вносити частинами. Навчання проходить у форматі живих вебінарів у вечірній час на платформі Google Meet, тому для навчання вам потрібен буде діючий Google аккаунт. Записи лекцій, презентації до них і додаткові матеріали від лектора доступні студентам на платформі EduFlow. Там ви завжди можете подивитися лекцію повторно або наздогнати пропущене заняття. Туди ж додаються домашні завдання та коментарі від ментора. Окремо для зручності спілкування є телеграм-чати з групою та лектором, де можна швидко отримати відповідь на уточнюючі питання. Після закінчення курсу випускникам надається сертифікат про навчання, але лише тим, хто відвідав більшість занять і сумлінно виконував домашні завдання. Як показує практика, не всі студенти записуються на курс, щоб влаштуватися на роботу в IT. А хтось вже працює у цій сфері і просто хоче розширити свій круг навичок, когось не приваблює робота в IT взагалі. Так, є такі, але їм цікаві методології, інструменти, які вони можуть використати в інших галузях. Та якщо студент має намір розпочати свій шлях в індустрії, ми йому в цьому допомагаємо. Яким чином, як я вже казала, академія – це освітня платформа на базі CHI Software. Тому, якщо в компанії відкривається вакансія для початківця, випускники академії запрошуються на співбесіду. Якщо ж вакансій наразі немає, ми відстежуємо відкриті інтернатури в партнерських компаніях та рекомендуємо наших випускників. З нашого боку було б нечесно гарантувати кожному студенту працевлаштування по закінченню курсу. Навчання – це все ж двосторонній процес, і кінцевий успіх багато в чому залежить і від студента. Але якщо ви справді хочете працювати в IT, то ніякі труднощі вас не зупинять.
Ми з радістю підтримуємо ініціативу Women in Tech, бо впевнені, що вже давно пора зруйнувати стереотип, буцімто IT суто для чоловіків. Аж ніяк, приблизно половина студентів академії – це дівчата і жінки, що не бояться змінювати своє життя. Спеціально для таких цілеспрямованих глядачок маємо приємний бонус. Це знижка в розмірі 10% на навчання на будь-якому курсі нашої академії. Щоб отримати знижку, треба при реєстрації вказати промокод Women in Tech. І це все. Посилання на сайт із переліком курсів шукайте під цим відео. Будемо раді спочатку бачити вас на навчанні, а потім як успішних IT-спеціалісток. Дякуємо за увагу і бажаємо вдалого кар'єрного шляху!